Користувачі Reddit. Як ви ставитесь до ситуації у відносинах між США, Україною та Росією? Міжнародний порядок мертвий. По суті, це знову свобода для всіх. Ви обмежені лише своєю спроможністю впливати на тих, хто сильніший за вас, щоб вони допомагали вам у ваших справах. В основному правила дитячого майданчика. Дорослі або вже не існують, або займаються не лідерством, а іншими справами. Зрештою, виборці винні в тому, що вони не винагороджують політичною владою справжні лідерські здібності, а обирають дитину з найгучнішим голосом. Виглядає так, ніби ми спостерігаємо сучасний ремейк поділу Польщі. Я працював на сході України в гуманітарній допомозі протягом 3 років. Це триває вже 12 років. Політика – це одне, але ніколи не втрачайте з поля зору, наскільки паскудним є життя простих людей. Припиніть вбивати людей. Коли вчора Трамп сказав, що Україна не повинна була цього починати, я знав на 100%, раніше було 99%, що він збирається кинути Україну на поживу вовкам. Яка образлива заява для країни, яка справедливо бореться з насильницьким вторгненням. Для тих, хто дивувався, чому російська пропагандистська машина підтримує Трампа, більше не варто дивуватися. Америка більше не є союзником Заходу Європи. Я не думав, що моє зневага до консерваторів може стати ще гірше, але ось воно. Я думаю, що це ще гірше. Можливо, нам доведеться розглядати Америку як ворога. Погрози військових дій проти членів ЄС, погрози анексії Канади, Венс, який залякує ЄС і намагається впливати на вибори, тарифи і, що найгірше, намагається поділити європейську територію з Росією і фактично намагається поневолити Україну за допомогою надзвичайно каральних умов припинення вогню. Чому Україна повинна щось платити, а Росії все сходить з рук? Повна і абсолютна зневіра. Не минуло й місяця, а шкода, яку ця адміністрація завдала не лише нашій країні, але й усьому світу, вже є руйнівною. Я не відчуваю нічого, крім ненависті до всіх, хто голосував за Трампа або проігнорував ці вибори, і сподіваюся, що вони страждають від того, що їхнє невігластво або апатія завдали і ще завдадуть страждань багатьом іншим. Я дуже сподіваюся, що Європа знайде волю і спроможність підтримати Україну замість США, і я сподіваюся, що США якимось чином переживуть цю атаку, а республіканська партія зможе заново відкрити себе і вийти з цього постфактумного божевілля. Трамп заявив, що Росія вторглася в Україну через провину України. Типово для МАГА «Make America Great Again». Звинувачувати жертву замість того, щоб допомогти їй. Путін божевільний, Трамп ще більш божевільний.
Такі речі лише підживлюють всіх інших потенційних диктаторів. Це як дивитися реаліті-шоу, де всі озброєні, а фіналом сезону може стати Третя світова війна. Таке відчуття, що російські агенти контролюють Білий дім і значну частину Конгресу. Люди починають усвідомлювати цей факт. Ілону Маску платить Росія. У нас є Такер Карлсон, колишній ведучий новин, який відвідав Кремль і взяв інтерв'ю у Путіна в минулому році, який відвідав офіс Трампа за день до початку переговорів по Україні і який до нудоти говорив про Кремль на своєму каналі на Ютубі. Зараз у Сполучених Штатах є багаті люди, які були скомпрометовані російськими спецслужбами, і це альтернативна стратегія Путіна, оскільки він не може перемогти в Україні у військовому плані. Я в жаху від ситуації в моїх США. Я також починаю задаватися питанням, чи є якась правда в тому, що Європа зволікає із захистом демократії, оскільки нещодавні кроки Трампа змусили лідерів ЄС раптово збиратися на зустрічі і говорити про свою причетність до цієї проблеми. Я просто більше не розумію, що в біса відбувається. США і навіть Трамп не помиляються, вказуючи на те, що ми надто повільно інвестуємо в оборону тут, в Європі. Але якби США були справжнім другом і союзником Європи, вони б знайшли спосіб підштовхнути нас, європейців, до руху вперед, не вступаючи у змову з Путіним і не відтворюючи передісторію Другої світової війни. США є ворогом Європи і демократичного підзвітного уряду та верховенства права до тих пір, поки Трамп і Маск будуть керувати Америкою. Метою США в минулому була гегемонія військової могутності на Заході. Вони запропонували захистити Європу своїми величезними військовими витратами, і це дозволило їм розмістити військові бази по всій Європі, що допомогло їм дістатися до будь-кого, кого вони хотіли, без особливого попередження. В обмін на це Європа могла спрямовувати свої військові витрати в інші регіони і здебільшого виконувала допоміжну функцію для американських військових у їхньому військовому блоці. Тепер, коли США вирішили, що вони не хочуть захищати Європу, коли існує реальний конфлікт, Європа починає використовувати власні ресурси, щоб заповнити порожнечу, яку раніше залишили США. Трамп звинувачує Європу в тому, що вона зволікає, але він більш ніж готовий зберегти 38 військових баз на європейській землі і отримати вигоду від цієї частини початкової угоди. У кращому випадку представник США погрожував вивести одну базу з Франції, але з огляду на те, скільки їх там насправді, це лише слова. Я ніколи не буду сприймати Америку чи американців так, як раніше. Я повністю втратив віру в цю країну.
Чесно кажучи, я думав, що людство було кращим, більш розвиненим. Ми регресуємо як вид. Абсолютно шокований. До всього цього я був дуже проамериканським британцем. Росія вторгається в Україну. Це факт. Україна не хоче, щоб вони там були. І вони захищаються протягом 3 років з нашою допомогою. Потім ми отримуємо нового президента, який стверджує, що Україна насправді була першою, хто вторгся і напав. А тепер він веде мирні переговори з країною, яка зазнала вторгнення, навіть не будучи запрошеною або залученою. Так, це не мирні переговори. Це спроба Трампа і Росії з'ясувати, як отримати максимальну вигоду з цього, не думаючи про країну, яка просто намагається вижити і жити на своїй землі. Коротше кажучи, те, що очевидно має статися з Україною, це лайно, і я сподіваюся, що Європа втрутиться і зробить те, що повинні були б зробити Сполучені Штати. Ласкаво просимо до третього світу. Тепер наші уряди нічим не гірші за ваші. Сторожові пси та правила проти корупції. Кому вони потрібні? Звільняти державних службовців і замінювати їх своїми наближеними. А як інакше вони мають збагачуватися? Вкрасти у всіх доступ до державних програм і змусити їх випрошувати його назад? Що може бути кращим способом примусити їх до лояльності? Позбутися даних і отупити наші школи. Нам потрібні дешеві робочі руки для фабрик майбутнього. Залякати законодавчу владу і підкупити судову систему? Хапати федералів за яйця, поки вони не лизатимуть чоботи Ель Супремо? Але, звичайно, всі люблять справжніх мачо. Браво, Америко! Ласкаво просимо, це буде нелегка подорож. Але не хвилюйтеся, коли ви втомитеся, ми покажемо вам, як прогнати його, поки не прийде наступний, і наступний, і наступний. Браво, Америка! Ти продала свою душу за ціну яєць. Я перепрошую, якщо це непопулярна думка. Можливо, за неї не проголосують, але саме так я бачу нинішній баланс. По-перше, давайте визнаємо, що немає жодного способу, щоб Європа чи США безпосередньо воювали з Росією у гарячій війні. Це спровокувало б дію угод НАТО про взаємний захист і вибухнула б світова війна. Цього не станеться. По-друге, з огляду на перше, Україна як маленька країна не зможе перемогти Росію навіть за умови значної матеріальної та ресурсної підтримки з боку Європи та США. Китай і Північна Корея забезпечать перемогу Росії у війні на виснаження. Північна Корея, тому що це зміцнить імідж Корейського Союзу як лідера, який веде війну, а Китай, тому що це послабить Європу і США. З огляду на дві вищезгадані реальності, Путін ніяк не може здатися сам по собі. У нього немає стимулу припинити війну, оскільки це змусить його виглядати слабким і майже напевно зменшить його владу над Росією.
Таким чином, мирне рішення має дозволити Путіну заявити про певний момент «місія виконана», а Зеленському повернутися до свого народу і сказати: «Я був готовий померти в бою, брати мої, але тепер, коли наша підтримка припиняється, мої руки зв'язані, і я був змушений піти на цю угоду». Оскільки саме США є посередником у цій угоді, ЄС може потирати руки і говорити, що він не має нічого спільного з цим брудним безладом. Таким чином, зрештою, США зупинили б війну в Україні і були б звинувачені в тому, що подарували Путіну його перемогу. Війна повинна закінчитися, але в правильний спосіб. Трамп – ідіот. Мені шкода, що ми не змогли усунути його від влади. Росіяни, безумовно, отримали свої гроші за свої дезінформаційні кампанії та інвестиції в Трампа. Як росіянин з України, який є американським громадянином, я почуваюся зовсім погано після обрання Трампа. ЄС – це мій останній промінь надії. Трамп знову доводить, що він паскудний переговірник, каже Росії, що вони можуть отримати все, що захочуть. Каже Україні прийняти будь-яку угоду і злить своїх союзників по НАТО, щоб виглядати великою людиною за столом переговорів. В результаті він показав, чому він зробив щонайменше 7 своїх компаній банкрутами і що у нього немає ніяких навичок, окрім як шантажувати грошима або затягувати переговори з адвокатами. Трамп – помаранчева дитина. Це досить дивне відчуття. Я з Великобританії, і скільки себе пам'ятаю, Америка завжди вважалася близьким союзником. Коли я виріс і побачив, як трапився 11 вересня, це потрясло мою країну. Я виріс, спостерігаючи за розгортанням війни з тероризмом, і навіть вступив до британської армії, щоб зробити свій внесок у боротьбу за свободи, які, здається, є спільними для наших країн. Тепер я сиджу і спостерігаю за тим, як все це розгортається, і відчуваю розгубленість щодо того, що Америка більше не відстоює. Колись сильна нація виглядає такою крихкою, а її ідентичність на світовій арені збігається з історичним ворогом Заходу. Я за припинення війн, спільну мету і просування рівності, але бачити, як США за місяць розіграли політичну карту одноосібності, чесно кажучи, викликає занепокоєння. Настав час для ЄС, Заходу та решти світу більше не схилятися і не підтримувати інтереси США. 2025 рік вже в активному розпалі. Коли впаде астероїд чи приземляться прибульці? Я відчуваю, що я в шоці. Здається, що все це не може бути реальністю. Моє психічне здоров'я погіршується, поки я намагаюся змиритися з цим. Мені соромно бути американцем. Будь-кому, хто скаже «тоді забирайся геть». Я би з задоволенням. Але це не так просто, особливо коли у тебе старі батьки.